Скільки коштує борщ у Німеччині і в Україні? Давайте сьогодні порахуємо. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя в Німеччині. Я знаходжусь у супермаркеті, точніше, ще на стоянці. Йдемо в супермаркет, перевіряємо, збираємо набір продуктів на борщ і одразу перевіримо, скільки це буде коштувати в Україні. Погнали! І так, починаємо. Я відкрила рецептик від Клопотенка, і тут два літри води, три-чотири картоплі, два буряки, і ми зараз будемо це шукати. І нам перше треба знайти картоплю. Я зараз на фруктах. Це буде дуже прикольно, тому що я тримаю камеру і ще їду на візку, точніше не на, а з візком. А ну що тут? Одна цибуля ріпчаста. Може, я щось по е, квашеної капусти з розсолом. Що то це мені не подобається. Давайте просто капусту візьмемо. Капуста. Це така айсберг дев'яносто дев'ять центів. А це, знаєте, яку капусту брати на той борщ? Картопля євро сорок дев'ять. Ось такі я зараз візьму. Є ще отака картопля, євро дев'яносто дев'ять. Вони мене, вона мені більше подобається, хоча це молода. Ну, зараз ще гляну. Да, там по упаковках. Я візьму цю, то що це брудна, мені це не подобається, візьму молоду. Це ж нічого на борщ таку картоплю. І так, євро дев'яносто дев'ять, я беру чотири штучки. І так, картопля мені вийшла на євро шістдесят дев'ять. Давайте подивимося, скільки коштує в Україні. І дивимось на сайті Сільпо. Картопля коштує чотири п'ятдесят сто грам. Це, ого, це, це щось багато, сто грам. сорок п'ять гривень кілограм. Ну, то зараз стільки картопля коштує. Ну, десь приблизно ми взяли ось стільки. Я напишу, скільки там я взяла грами на чотири, за чотири картоплі, скільки грам. Ви бачите зараз на екрані, скільки це коштує. Так, йдемо далі. Е, далі у нас лук. Я не бачу сенсу купляти поштучно. В принципі, євро сорок дев'ять ми беремо. І давайте одразу подивимося, скільки. І давайте одразу подивимося, скільки коштує в Україні.
Я взяла за євро сорок дев'ять один кілограм. Тут давайте теж по кілограму. Євро шістдесят сто грам, це шістнадцять гривень кілограм. Так, порахували. Йдемо далі. Що у нас там далі по рецепту? Картопля, буряк, цибуля, буряк. Буряк. Оце буде зараз квест. Включаємо пофігізм. Морква. Морква нам надо? Пів моркви. Давайте візьмемо моркву. Так як я у цьому відео немає рекламної інтеграції, тож я прорекламую сама себе. Хто довго на моєму каналі, знає, що я роблю дуже багато інформаційних продуктів, які допомагають в інтеграції в Німеччині. Зараз я розробила сайт для підготовки до співбесіди у Німеччині. Це рандомайзер питань на німецькій мові. Що таке рандомайзер? Ви заходите на мою платформу Спільнота Д Е та бачите питання, і через три секунди з'являється відповідь. Далі ви клацаєте на інше питання, і воно рандомно із бази питань видає вам наступне питання. Також ці питання, до цих питань є відповіді, до деяких питань є декілька відповідей, прямо зразу написано. Тож ви можете вже готуватися до співбесіди. Так як ви знаєте, що я також шукаю роботу, проходжу співбесіди, в мене також є інформаційний продукт, електронний посібник, як підготувати себе до співбесіди. Саме підготувати, не пройти співбесіду, а підготувати. Також ви можете його придбати за посиланням у відео. А рандомайзер питань безкоштовний. Тож переходьте, тренуйте свою підготовку до співбесіди вже зараз. Ось морква євро двадцять дев'ять, ось така вона негарна. Можна півтори моркви, ну у нас, напевно, морква більша, то можна взяти дві. І так, морква мені вийшла тридцять сім центів. Давайте подивимося, скільки коштує в Україні. Морква два сорок три сто грам. Так, я напишу, скільки це в нас вийшло. Йдемо далі. До речі, на вагах було написано, що типу тут є морква. О, чи не морква, капуста. Але я так капусту не бачу. Я вже всі ці проїхала рядки. А мені ще треба буряк. Знайти буряк. Я тут тільки на відділі цьому овочей двадцять хвилин.
Так. Тут тут. Фрукти, фрукти, фрукти. Нема. А де буряк? Ну, зараз без камери. Капусту, коротше, беру цю поштучно, два сорок дев'ять. Ні, давайте ось цю, коротше. Але ж я не знаю, чи я буду її їсти. О, маленька. Ось таку маленьку візьму, євро двадцять дев'ять. Зараз зважимо. А, і зараз і одразу. І ось у нас є буряк. Це дуже рід, велика рідкість знайти його невареним. Євро сімдесят дев'ять. І зараз будемо важити. Так, це буряк. Вийшло сімдесят два центи. Капуста. Капуста, капуста. Вийшло євро двадцять вісім. Дивимось, скільки коштує в Україні. Можна вже від'їхати трохи. Від'їду трошки. Буряк три сімдесят, запам'ятали. Капуста. Капуста білоголова, євро, гривня двадцять. Запам'ятали. Їдемо далі, нам треба один перчик. Один півперчику. Перчик коштує три дев'яносто дев'ять, це дуже, в принципі, дорого. Ми беремо один перчик. Знову, блін, вішати треба. Я тут вже намотала сто п'ятсот кругів на цьому овочах. І паприка рот. І двісті тридцять вісім грам дев'яносто п'ять центів вийшло. Ніхера собі. Дивимося, скільки в Україні. Перець шістнадцять нуль сім сто грамів. Зафіксували. Наступний пункт. Так, картоплю взяли, буряк взяли, дві, одну цибулю, ну ми цибулю трохи більше взяли. Капусту ми взяли з вами звичайну.
Е, морква взяли, перець болгарський взяли. Тепер томатна паста. Томатна паста — це зараз буде дуже цікаво, тому що тут її просто ось, щоб ви бачили. Це дофіга. Але я знаю, що саме ось такого типу вона добра. І вона коштує євро нуль дев'ять, і ми її беремо. Є якісь вегетаріанські, але зараз ми, коротше, ще виберемо триста грам свинячих ребер з м'ясом. Чесно кажучи, я свинину не їм, але зараз з вами просто поїдемо і подивимось, скільки вона коштує. О, тут добре світло. Там ще лавровий лист, чесников, це, коротше, якась базова версія борщу від Клопотенка. Ми з вами набор, набор взяли, але треба ще м'ясо. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Тут дуже великий магазин. А я навіть не знаю, де тут м'ясо, тому що це не мій Kaufland, я не знаю, де тут що. Так, м'ясо, м'ясо. О, я вже бачу. На іншому кінці магазину. Їдемо. Де тут серединка? Я взагалі не готую борщ, тож <laughs> відео про те, як готувати борщ, не буде. Будемо тільки рахувати, скільки він коштує. Мені, до речі, подобаються великі міста, тому що тут люди на тебе дивляться, але їм нема взагалі справи, що е, ти тут робиш. Тому трохи простіше. Ну, плюс то, що це інше місто, да, я виїхала в інше місто, щоб зняти це відео, тому що в своєму місті я трошки соромлюсь. То все ж таки більш-менш знайомі лиця, обличчя. Опа. Так, ми зараз під'їжджаємо до м'яса. М'ясо, м'ясо. Ого. Ковбаски. О, до речі, і камера сідає. Треба швидше м'ясо вибирати. Е, нам треба триста грам свинячих ребер. Е, це що? О, це щось з ребрами. А ось це з ребрами. Давайте ось на цьому зафіксуємось. І е, Ось воно схоже. Чи що це? Ні, це ж сало. Це що? Ось це ребра. Vom Schwein. Боже, я вам зараз виберу. Хоч ціну дайте зафіксувати якусь. Ну, давайте зафіксуємо ось, ось цю. Ось цю зафіксуємо. Тут чотириста тридцять сім грам, два шістдесят два, і от схоже ось це на ребра, тобто воно там буде таке, ну, воно міцне, так, це ребра, коротше. Зафіксували два шістдесят два. Дивимося в Україні. І дивимось в Україні сімнадцять дев'яносто за сто грам. Зафіксували. Тож йдемо рахувати. І так, рахуємо, що в нас вийшло. У Німеччині приготувати борщ, точніше продукти на борщ коштують дев'ять євро два центи, що складає чотириста сім гривень вісімдесят чотири копійки. В той же час в Україні, якщо ми купляємо продукти у сільпо, то це буде коштувати двісті сімдесят дев'ять гривень чотири копійки. Що саме цікаве, найдорожче з цього це томатна паста. Вона була у нас вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, я у відео не показала, але загуглила приблизно е, в такого ж об'єму, скільки я купила у Німеччині. І це в євро шість євро сімнадцять центів. Тобто, тобто приблизно у півтора рази в Німеччині борщ дорожче. Але дорожче не дорожче, смачніше все ж таки в Україні. Особисто я сумую за борщем мого тата. Там не по рецепту Клопотенка, там його власний е, фірмовий рецепт і дуже смачний. Тому е, ось такі справи. Якщо сподобалось це відео, обов'язково ставте подобайки, пишіть ваші враження, коментарі, що ще хочете такого цікавенького, щоб я зняла. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ви молодці. Побачимось в наступному відео. Чус!